Тут у мене з'явилось вільне місце. Ця трояндочка ще маленька, і вона зовсім маленька. І я викопала ямку, я хочу сюди перенести хризантему. Тут і тут дуже мокро, можу отут іще одну посадити, бо там хто ж їх там бачить, де вони в мене. Тут багато, і вони дуже близько, один біля одної хризантеми, бачите? Ну, оці я лишу, тут широко їм. Ну, ця близенько, але не хочеться мені її чіпати. А отут ось маленькі і великі, і дуже близько. То я деякі попереносю. Зараз залила сюди відро води, і оце впитається, я сюди перенесу. Голодаючий появився. Фенді, не можна. Не чіпай, пішли, сірий. Пішли, я тебе погодую, пішли. Пішли, пішли, пішли. Ось о їда. Пішли, пішли. Ходім. Ходім. Ой, чудо. Іди, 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 іди. Іди, тут рибка є, іди, сірий. Іди, не бійся, на. На, на, це не тобі, це я птічкам положила. Ну, ось, на, не бійся. Давай. Сірий, не чіпай її. Фенді, пішли, він зараз буде їсти. Дві хризантеми пересадила ось. Ну, буде красота. Якщо встигну, зараз хочу в своїх вазонах, отих, що біля хости, теж посадить, бо там щось мені не подобається вже. І лобелія відквітла. Ну, тут можна буде ще одну хризантему отут посадити. І це буде гарно. А то вже ж все повідквітає. Не знаю, скільки ще буде квітувати гібіскус. Ну, в вересні точно вже не буде. Ну, трояндочки маленькі, може, й будуть ще. А так, оце ж десь у жовтні, мабуть, в кінці вересня заквітують і буде ще й тут гарно. Ну, тут оце ж лобелія засохла, я сюди оце посадила, воно ніяке, я його вирву. Тут і корінця, мабуть, немає зовсім. А цю лобелійку зараз десь в землю посажу, а сюди перенесу хризантему шариком гарним.
Отак посадила цей горшок. Ну, вже готуємося до осені і буде так гарненько. А то зовсім, як вроді в мене так немає зовсім квітів. Ну, тут темніше, ну, вже темніє. І самі квіти тут, ну, самі листочки темніші. Ну, вдень потім подивимося. Зараз я підливаю, і якщо встигну, ще койде посажу. Ну, і при світлові можна. То це дуже хороший получився отут, в цьому вазоні. Ну, там трішки менший. А, будуть стояти, і це ж буде непогано. А, лобелію <laughs> я ось сюди. Зараз полью її. Ой, тут темно зовсім, завтра покажу. І що ти там робиш? Ти чия? Відкриваю вікно зранку, 7 година ранку, ви подивіться. А там киця чи котик. Не знаю, чиє, і що воно там робить. Що ти там їси? Подивіться. Ти нема Фенді, Фенді спить. Пішла, пішла. Поважно пішла. Спека почалася. А бджілки гудуть на моєму портулаці. Ну, він же зранку квітує, потім закривається. І там у мене от по доріжці пітунія звичайна, проста заквітла. І висипався портулак, теж квітує. Я люблю, коли з обох сторін квіти, коли вже і город приходиться вбирати. Ну, а тут же я посіяла, ой, кріп, не знаю, чи він зійде там, чи ні. Такі хмари на небі, може, і навіть не знаю, бо і пече, і може й дощ буде. І в мене майже нема вже помідорів. Оце тут прибрала зранку трішки. Потім зберу томати, бо зараз хочу сині зібрати. Якщо дощик, то щоб я вже не ходила по тих синіх. Ух ти! Ух ти, яка ти красуня! Медок хочеш там взяти? Ой.
Сапка лежить, мене жде, щоб я тут трішки навела порядок, але зараз жарко. Може, ввечері трішечки потихеньку так і зроблю. І дивіться, айстри вже у мене почали розквітати. Щось вони всі одинакового кольору. Ну, отож насипалось, Ліля побачила, каже, в тебе ось айстри, це ж навесні. Ну, кажу, то ж падалишні. І оце вони розквітли. Я їх тут висадила в ряд. Високі такі ростуть. До метра, мабуть. Так, і зараз я назбираю синіх, потім буду займатися ними, тому що в мене іще кабачата, я буду робити кетчуп, вже назріло. А отой сонях, він таки пропадає, або ж його під'їло, то зламався він і загниває сама голівка. Останні там оті два, нічого, на ті я не дивилася, а цей пропадає. Але щоб його було вирізати, він іще молодий. Ну, що ти зробиш? Так буває. І ось зараз один ще покажу. Перець теж зірвала і викинула на вгороді, ось лежить. Я хотіла його на насіння, а він пропав, бачите, прямо на пні ось який. Здоровительний. Ну, а цей гарний ось, здоровий, бачите, який. Ну, цей візьму тоді. І тут червоні є, теж можна буде взяти. Ой, квіточка вийшла. Я там лишила двері відкриті. Фендюша. Ну, звичайно, а я ж тут похожу, а мені потім полоть або копать. В цьому році нікому перебивати. То Сашуня сусід перебивав мені, а тепер прийдеться копати потихеньку. Але нічого, по квадрату, по тихеньку, по метру, та й перекопаю. Це я вчора з вечора посадила, але було темно, мабуть, там нічого не буде видно, я відредактирую, ну хай буде й те. І тут, дивіться, знову листочки падають, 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 шелестять, бачите, по хості. І оцю вчора посадила, ну всі я посадила вчора з вечора, ну цю трішки було видно. Отак, нехай ростуть. І оце, що тут я ще посадила. Ну, думаю, тут я гірку прибрала. Поки що ми на місці топчемося, тому що.
Все упирається в гроші. Поки що тут тротуарки не буде, вони квадратний метр дуже дорого, а тут багатенько треба класти, і тут треба підправити уже оця, яка 11 років, здається, лежить з 12-го року. Так. От, кой-де вона трішки попливла. От. То я посадила тут оце хризантеми. В мене їх там багато було. І оце ж лобелію, вчора її не видно було. Тут кущик посадила, може ще й заквітує. Ну, не знаю я. Не хотілося мені тут хости садити, бо їх так важко вибирати від ціля. Хризантеми легше. Але крім хост, тут вряд ли щось буде рости. Ну, поки в осінь, то це буде так. Може, ще одну посажу сюди, за стіло туди далі, ще одну хризантему. Але то буде ввечері, якщо я захочу. Бо в мене є <clears throat> робота, то треба те зробити. Бо зараз піду позбираю сині. От, так що, а хризантеми тут будуть рости. Їм тут нічого не мішає, не заважає. І тільки треба поливати, бо я їх пересадила з комом землі. Це було важко, <laughs> але пересадила. Бо ком землі був дуже великий, особливо на оцій. Ну і що ти там шукаєш? Я знаю, що. Кісточку. Ти кісточку шукаєш, Фенді? Ти кісточку шукаєш. То мій інструмент лежить, не трогай. Да. Ну і зараз я піду сині зберу. Не знаю, дуже паре, може і буде дощ. А може і ні. Тут не пишуть, що буде дощ. Це якраз той случай, коли радий, що не дуже так багато, але на одну порцію тут хватить. О, 10 годин ранку, плюс 27. Що тут можна робити? Тут треба бігом десь ховатись. В тіньочок. Ну, я зараз сяду там, поки що приготую кабачата, ну, на кетчуп. Якраз у мене там 1,5 кілограма є. І це буде вже третя порція. Будуть рости ще, зроблю ще. Ой, я зранку забула полить свої хризантеми, що я вчора висадила. А така спека, то, мабуть, треба залити, а потім уже сідати і щось робити. Пішла.
Бо жалко своєї праці. Я вчора так тут старалась. Треба хорошенько залити. Шлангу притягнула сюди, то вже я і квітник полью заодно. Ой, щоб тут не завалить. Так, десь перекрутилась шланга. Поламалась овочечистка, то буду чистити ножем. Поки що кабачки почищу. Потім, ну, цибулю овочечисткою не чистим. Кабачки я помила. І знаєте, що хочу? Хочу оцей тут яблука, які там у мене, які будуть падати. Мені треба десь кілограм. І теж зроблю кетчуп з яблук. Так, де там у мене квіточка? Лежить. Вчора всього один раз їла. Не захотіла. Зате вже це було 10 годин вечора, вона просить. Дай їсти. Знаєте, як вона просить? Лапою мене отак трогає, а потім... <laughs> Ну, це смішно, не можу ніяк я піймати оцей епізод, або щоб Віка була вдома, щоб оце на відео зняти. Знаєте, отак головкою. Пішли. <laughs> Ой, чудо і все. Та її вчора Аліска Вимучила, то вона як заснула і до ранку не вставала зовсім. Так, ну що тут у нас? Чисту вагу треба. Та, давай. Ну ладно, потім. <laughs> Щось так. О, єсть. Так. 372. Та буде тут 1,5 кілограма. Тут трішки вітерець, а на сонці зовсім жарко. Зовсім, зовсім. Нічого не зробиш. Може, ввечері трішки приберу ті помідори, що вже їх там немає, тільки сухі гілки. А оце я віддам курям Наташиним. Вони таке їдять. І нічого не пропадає. А якби не було в них, то я б оце закопала в землю, це би як добриво було. Може, невелике там, користі не дуже, а може й дуже. Так, 649. Ось так. Ну і так я продовжую. Ой. Ой, як вітерець. І тучі десь подівалися. Я там показувала тучі. Ой, вже десь розійшлися, зовсім розійшлися. Хай дує вітерець, то може я сьогодні зроблю і кетчуп, і ікру з баклажанів. Не знаю. Не буду зарікатися, бо може це й багато я планую. Да, тією овощечисткою було краще. Вона тонше чисте, а це товстенько щось я. Ну нічого, курочки поїдять. Там іще ростуть. Ну вони маленькі, я не стала їх. Так. Ой, 1069. Все, ну тут якщо 400 з чимсь буде, щоб не добирати. Бо це я зовсім маленький зібрала ось. Але ж кетчуп. Вчора розмовляли з Олею, вона теж там багато робить. Кетчупів, каже, чого платить, як своє виросло. То я не питала, як вона робила там.
З яблуками чи просто з томатами. Може, додавала крохмал, як цибуля і крохмал загущують же ж добре. Так, ну, знімайся. Давай. Кілограми. Ну. Ти же поки настроїш. О, єсть. 189. Ми ж такі люди, да? Поки оце холодно, просимо, щоб тепло було. Так хочеться тепла. А як спека, просимо трішки прохолоди. Якби помірний клімат. Раніше, поки я, як сказати, не страждала серцем, то мені було байдуже до жари. Навпаки, дуже любила тепло. А зараз мені якби трішки прохолодніше. Так, ну і що ми маємо? 515. Ну, трішки більше, але то нічого. Це так, як кажуть, на глазок. Ну, а це зберу все Наталі. Там у мене ще з кавуна є. Вчора їла Алісочка. Теж віддам. Ну і зараз я пішла ще цибулю візьму, мені треба пів кілограма. Добре, що є своя. Ой, потім ще посижу. Дивіться, який вітер хороший. Так, цибулю я почистила і зараз я вже кабачата викинула в каструлю. І зараз сюди цибулю і 300 грам цукру і 2 столові ложки отак солі. Оце висипаю, ну, на 10 хвилин, поки пусте сік. Можна на більше, це не зашкодить. Ну, я вже говорила, цей рецепт є у мене, я розповідала. І це я все готую на дворі. Хай постоє, винесу плиту і потім поставлю. Покажу, як уже результат буде.
Кабачата поставила вже. І у мене тут 180, поки що не закипіло, а я оце зібрала оці шланги. І зараз я їх складу, поки, щоб не сидіти чекати, поки там закипить. Ну, вони ж пригодяться на слідуючий рік. Можна, звичайно, викинути, а потім. Я на слідуючий рік щось трішки іначе зроблю. Як доживем, треба, щоб була висота десь 1,5 метра і будівельним степлером поприкріплять, а то зав'язувати воно не дуже держиться добре. Ну, це я так кожну шлангу змотую і потім, яка є вірьовочка, зав'язую. І до слідуючого року. Я сьогодні чистила оце ж тільки що кабачки і не одягла перчатки, то в мене руки, <laughs> дивіться, зелені і аж потріскались від кислоти. Так, ну добре, це я потім помию стіл. І тут у мене їх ще є. Квіточка щось втекла, їй жарко. Ну, ось я зв'язувала, воно ну, не гарно. Треба по-іначому. Сонце вже сюди чи повертається, чи вище піднялось, я щось не зрозуміла. Ну, але тут краще, чим у хаті варить. Та і кетчуп же ж недовго вариться. Там, як закипить 30 хвилин, потім відставить, і потім, коли додавить всі спеції, ще 15 хвилин, і все. Це сині довго. От сині треба ввечері на дворі, світло включити. От бачите, тут навіть вода. Ну, оце зроблю та трішки в порядок приведу потім нігті і оці руки отпілю лимончиком. Так, і ця є. Ой, бризнула на себе. Так, це здорова вірьовка. Треба відрізати. Отак ми й робимо, як раніше. Пилесосим, борщ варим, беремо. Так, і що тут в мене лишилося ще дві. І я всі зібрала вже там з городу. Так, подивіться. Кипить. Тепер мішечок відправляю сюди, перемішую і трішки збавлю.
Так, поки що на 140. Ну, і тут вийшло в мене 5 баночок, але тут і 480 мл, 480, 480 і оце 465. Так, а ця теж 480. Ну, і вийшло в мене 5 баночок. Ну, і майже нічого не лишилось. Трішки до гречки нашкребу. Все, на сьогодні все. Не буду я закривати сині. Не знаю, може ввечері. Ну, дуже жарко, не хочеться. Піду полежу.